Хлоя вже щось намалювала. Так, я вирішила, що хочу печиво. Приготуйте.
Oh my.
Дідусь уже на поготові. Я також. І я також вищий клас. Я вже знаю, з чого почну. Для початку потрібно розкатати моє чудове смачне тісто. Ідеальна форма та товщина. Тепер залишилось вирізати потрібні фігурки. У мене буде форма печива, як і хоче малятко Хлоя. Готово! А тепер акуратно, ніжно викладаємо всі заготовки на лист. Можна відносити до духовки випікатись. Уважно стежте за температурою духовки і часом. Чорне печиво ніхто не любить. І так вони готові. Чудове печиво до вашої уваги. А що ви встигли зробити? Я поділила тісто на рівні частини. Хочу зробити печиво зі Skittles. Дідусь, що ти робиш? Викладаємо цукерки на тісто. Воно так гарно забарвилось. Приголомшливо. Тепер можна все тісто змішати та розкатати. Де моя скалка? Це може бути тяжко. Тепер потрібна кругла форма. О, ні, я застрягла. Чудове рівне коло печива вирізане. Забираємо все зайве та додаємо цукерки Ньорд. Відправляємо випікатись. Чекаємо. Дістаємо наш шедевр кулінарії. Сподіваюся, що це можна якось виправити. Я починаю збирати свій пряниковий будиночок, парочку деталей тут і тут. Крем ніколи не буде зайвим. Ще трохи. Я знаю, чого тут не вистачає маршмеллоу. Вони підійдуть до декору. Тепер посипаємо все снігом із цукрової пудри і кладемо пряникових чоловічків. Ідеально. Я теж вигадав. Я нещодавно намалював нові схеми космічного корабля, а макет зробити не встиг. Думаю, що це чудова можливість. Макети з печива. Хто таке взагалі зробив? Все має бути ідеальним, як за розрахунками. Отут відріжу і тепер випікаємо. Добре, тільки б не з'їсти самому матеріал для макета. Збираємо космічну ракету і додамо ще кілька деталей. Чудово! Поливаємо все шоколадним сиропом. Чудовий колір вийшов. Так, а тепер хвилина загальної безпеки. Не хвилюйтеся, вас це, напевно, ніяк не торкнеться. Але я зараз працюватиму з особливо токсичними цукерками, тому потрібно бути обережними. Мої улюблені токсичні кислі цукерки. Їх мені якраз цього й не вистачало. Я обожнюю все кисле. Сподіваюся, що внучка Хлоя теж. Моя шоколадно-кисла ракета готова.
Подивіться, як здорово. Краса. Дідусь, здорово! Хлоя, спробуй. Як круто! Мені хочеться спробувати все-все, але почну з цієї крутої ракети. Мармеладки я люблю. Як вам мої мармеладні брови? Солодко і кисло. Так, а що тут? Ви хочете мене отруїти? Це що за відстій? Я не буду це їсти. А смачне сьогодні щось буде? Пряничний чоловічок, привіт, можна я тебе спробую? Так. Ой, який смачний. А який будиночок на смак? Очманіти можна. Смакота. Будинок перемагає. Ха, перемога за мною. Я знала, що я найкраща. Друзі, там взагалі-то малятко малюнок показує. Барабанний дріб, хочу пасту. У шефа чухаються руки почати. Дідусь дістав інструменти, сестричка теж готова, тоді погнали. Потрібно пересипати макарони в кухоль, залити водою і додати трохи сирного пилку, який принесла мені сирна фея. Ага. Так, здорово. Сиру багато не буває, тому що зверху натру звичайного.
Yes!
Готово. Сир на макаронну бомбу відправляємо у мікрохвильовку. А тепер залишилось тільки дивитись і пускати слини на плавлений сир. Готово! Як смачно пахне! У мене готове. Дідусь, готуй своє. Та простіше простого. До мене прийшла шалено геніальна ідея. Зараз розчиню Skittles у кожній моїй колбочці. Після засуну всередину трубочку і засмоктуємо рідину із колб. Охолоджуємо. І я придумав зробити спагетті зі смаком Skittles. Зараз все викладу на тарілку, покладу в центр кислу цукерку із кислим джемом. Ідеально! Я готовий. І Мія готова. А ви, шеф, коли будете готові? Я зараз же почну з вашою експериментальною пастою. Малятко точно залишиться голодною. Потрібно приготувати найкращу пасту в її житті. Заливаємо капусту окропом і варимо. Чудово! Капуста віддала свій колір, тому вона нам більше не потрібна. Занурюємо спагеті, варимо і викладаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленню, лимончиком та трохи сиру. Готово. Давайте ж дамо спробувати Хлої. Вау, як багато смачного! Я хочу почати з цієї пасти. Вона з моїм улюбленим сиром. Ого! О! Це дуже смачно! Мія, ти молодець! Так, а що тут? Лимон? Мабуть, треба видавати сік на спагетті.
Як гарно! Терміново треба скуштувати. І вони зі смаком капусти. Фу, яка гидота! Так, а що це? Яка вона незвичайна? Фу, гидота ще та. Я обираю переможцем сирні макарони. Мія, ти перемогла. Вітаю з першою перемогою, а ми йдемо далі. Дідусь, обережно. Хлоя щось вигадала. Так, я хочу коктейль. Тоді я знаю, чим зможу тебе здивувати. І я. Дивую тут лише я. Я не вмію готувати ці ваші коктейлі, але точно щось розумію в хімію, тому зараз зробимо коктейль для моєї онучки. Додамо в розчин трохи олії та аспірину. Тут треба бути обережнішим. Так, аспіринчик додаємо. Відчуваю себе трохи відьмою. Ха-ха-ха! Мій коктейль готовий. Та-дам! Настала моя черга. Макаємо келих у сироп, потім в кольорове посипання. Чудово. Додамо всередину трохи полуничного сиропу та льоду. Ой, як холодно! Заливаємо фантою. Офігенно! Трохи кислих цукерок ніколи не завадять. Ммм. Так, і ще кислого джему. Ой, як кисленько. Прикрашаємо все льодяниками. Та готово. Дякую, дідуля. Зараз я покажу вам найвищу кухню. Мені потрібно трохи соку буряків. Його ми переливаємо у круглу форму та відправляємо, куди ви думаєте, в морозилку. Зачекаємо. Чудово! Можна діставати. Далі мені знадобиться гілочка запашного розмарину, але для того, щоб він віддав нам аромат, потрібно додати трохи вогника. Додаємо бурякову кульку і заливаємо газировкою. І все прикрашаємо буряком на шпажці. Готово! Я справді зробила щось дивовижне. Малятко Хлоя, твої коктейлі чекають на тебе. Яка краса! А це виглядає трохи лякаюче. Сподіваюся, що після цього коктейлю я не перетворюсь на жабу. Фу, яка гидота! Не буду більше. Так, а що тут? Якась трава? О, цукерки.
Це не цукерки, це буряк. А коктейль смачний? Ну, зійде. А що тут? Коктейль такий яскравий, мені хочеться його спробувати. Це неймовірно смачно. А ці цукерки та льодяники просто смакота. Перемагає Мія зі своїм коктейлем. Що, серйозно? Я знову перемогла! Ура! Що ж малятко Хлоя хоче цього разу? Скоріше показуй свій новий витвір. Я хочу салатик. Я думаю, що всі впораються і нагодують найсмачнішим салатом у світі. Давайте ж скоріше починати. До мене прийшла геніальна ідея. Зараз виростемо свій салатик самі. Мені потрібно лише одне насіння. Ось така. І трохи води. Залишилось найскладніше – чекати. Ого, так швидко! Клас! Бачили? Я найкращий садівник у світі. Зараз наріжемо трохи свіжого салату. Вуаля! І додамо багет. Я хочу зробити справжню картину із салату, тому додамо мою улюблену квасолю. Так, це буде вулкан. А тут буде динозавр. Готово! Ура, тепер можу я. Зараз наріжемо смачних овочів для салату. Помідорку, моркву не забудемо. Але ж ви не думали, що я зроблю суперсмачний овочевий салат? Звичайно ж ні. Я теж хочу зробити шедевр, як зазвичай робить шеф. Я зробила салат у формі собачки. Тут я точно буду найкращою. Розрізаємо авокадо, дістаємо всю начинку ложкою і нарізаємо на скибочки. Далі під ніж ляже огірок. Він виконає свій справжній обов'язок огірка і буде з'їденим. Викладаємо всі овочі на тарілку та додаємо трохи зеленого соусу. Буде пальчики оближеш. Краса. Тепер трохи зелені. І оцету. Можна спробувати. Ого, як усе прикольно виглядає. Це що, динозавр? Який милий. Я не можу його з'їсти. А ось це я можу з'їсти. Це не вражає. Так, а що тут? Ого, хочу такі сережки. На смак як овочі, але на вигляд просто супер. А тут все виглядає супер зелено. Спробуємо авокадо з цим дивним соусом, але тільки трохи. Ой, яка гидота! Перемагає сестричка! Ура! Я змогла зробити вас! Я перемогла, я перемогла! Я, сер, чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня? Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна.
Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден. Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе! Обламала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово. Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить? А ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея. Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять. Як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого.
Okay.
А, так ви сліпий? Тоді проходьте, будь ласка. Ніяково вийшло. Упс, м'ячик упав. Стій, Стіві! Ні! Ну все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка. Я ж тебе все одно зловлю. Ану, стояти. Давай, давай, гальмуй. Вийшло. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк? Як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміло, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилась у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що, морська свинка? Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви пройдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, а цього хлопця нормально так помотузили. Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бинтом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Ой, як же боляче болить. Добрий день. Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка.
Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні, це мої улюблені таргани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат. Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх пронести повз стійки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт, мені так погано. Не може бути. Який жах. Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, невже я рибу випив? Який жах! Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гидота. Боже мій, це ще що таке? Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давай ти прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю, та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? То що ви собі дозволяєте? Ага, а що у вас в сумочці?
Bingo!
Сир? Навіщо він вам?
Oh.
Ще й дирявий. Дивно, ви його їсте? Ну, добре, тварин нема, проходьте.
Thank you.
Привіт, я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше, мені треба зустріти друга. Мія, на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах. Мені треба щось вигадати. Моя Лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти.
О, знову ти. А що у нас сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гидота. Я краще цукерок з'їм, іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя Лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами? Але мій Паскаль і хвилини без мене не може. Ми нерозлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і обв'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене грип. Хе-хе, як холодно. У мене температура 39,9. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. Ану стояти! У вас хамелеон на голові. Уходьте! Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете?